Так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свою невелику колекцію багнетів та ножів. Трішки прихворав, так що вибачте за голос. Почнемо з радянської лінейки. Перший багнет — це 6Х5. Дістався він мені в дуже поганому стані. Я його відновлював. Є у мене на каналі відео повного відновлення. Справа в тому, що він горів у горьковському танку. Від нього залишилося тільки лезо. Ну, я, як ви бачите, відновив його, замінив руків'я. До речі, воно тут не розборне, але я там все показав, як це робиться у своєму відео. Кому цікаво, заходьте в плейлист холодної зброї на моєму каналі. Там всі відео є. До речі, відео є на кожен цей багнет, ну, за виключенням одного. Це я далі зупинюся на ньому. Так, далі 6Х4. Ну, звичайний багнет-ніж радянський від автомату АК-74. Нічого тут такого космічного. Ну, мені, чесно кажучи, подобаються такі речі. Хоча якоїсь цінності особливої в них немає, але для колекції саме те. Так, далі йде 6Х3. Ну, те ж саме, як ви бачите.
Так, 6Х2 АК-47. Це один із моїх улюбленців. В дуже непоганому стані. Як ви бачите, доволі такий в нього вигляд з патиною, підвіс оригінальний. До речі, <clears throat> на мою думку, дуже вдала річ. Так. Це СВТ-40. Ну, це не простий СВТ-40. Справа в тому, що, хто не знає, тут кільце, ну, сама гарда, вона переставлена. Кільце повинно дивитися в іншу сторону, ось, ось, ось сюди. Ну і я його коли покупав, я подумав, що переставлю, ну, зроблю, як воно повинно бути на СВТ, на звичайному. Але потім подивився, що тут заклепки, ну, видно, що вони дуже-дуже давно переклепувались. Не 10, не 20, не 30 років. Можливо, ще в часи Другої світової війни хтось із військових переробляв це діло. Ну, я вирішив, що якщо я переставлю цю гарду, поставлю її правильно, то це буде звичайний СВТ-40. Ну, а так це таких СВТ дуже мало в такому <laughs> варіанті. Тому, ну, у нього ось такий стан, в принципі, непоганий. Накладки тут, на жаль, новодільні, новоробні. Ось такий багнет. Так. Ну і ось така іголка Мосінка. Мені мій знайомий підігнав Нещодавно чотири предмети: це два багнети і дві шашки. Ну, вони дуже в поганому були стані, і я працюю зараз над ними, відновлюю. Ну, цей багнет я вже відновив, розробив тут ось кнопку, вона працює, почистив іржу і наніс вороніння іржавим лаком. От, тому ось він так виглядає. Тут є номери. Це другий із тих чотирьох предметів. Ну, я їх називаю погорільці, вони <clears throat> десь були у пожежі. <clears throat> Вибачте. Теж він був в поганому стані. Я його підчистив електролізом, розробив кнопку, зробив дубові накладки. Накладки виварив, зістарив їх трошки. Ну, ще покрив воском і ось виглядає таким он. Тут був надломаний кінчик, я його так і залишив, не став переточувати. Ну, залишилося ще знайти для нього ножни, і буде такий цікавий предмет. Так. Далі німець. Це багнет ніж на Маузер К-98. Ось у такому стані. Це 42-й рік. Тут проглядується номер. Також проглядується рік. Хоча дуже затерті цифри. Кнопка, на жаль, тут не працює. Це її треба нагрівати, але тут текстолитові такі накладки. Не хочеться поки що їх чіпати. Тому ось в такому стані. Що стосується піхв, ну, піхви тут, бачите, такі в плачевному дуже стані, дуже погані. Але, ну, тут видно, що вони не з цього багнету.
Можливо, колись я придбаю, ну, знайду на нього піхви більш-менш в гарному стані і буде very good. <clears throat> Так. Далі. Ну, далі шашки. Теж до мене потрапили обгорілі. Мені мій знайомий майстер зробив ось отакі піхви. Латунь тут оригінальна. От. Ну, а дерев'яшка і кожа тут уже наворобні. До речі, у цієї людини, яка робила ці мені піхви, у нього є канал. Він називається Диванний мастер. Він там робить і піхви, і руків'я для ножів, для штиків, багнетів. Ну, доволі непогано в нього це виходить. Так що заходьте до нього на канал, підписуйтеся, і там багато всього цікавого ви побачите. Так, також він зробив мені ось отаке руків'я дерев'яшку. Ну, не цю, не саме цю. Він зробив мені з липи, а по феншую повинна бути із берези. Тому я вирішив взяти кусок берези і вирізати ось отаке діло. Ну, це я робив особисто, трішки ще не дороблено, ще треба підтачувати, підганяти, ну, потім виварювати, ну і далі по списку. Ось так ось воно повинно виглядати. Так, ну і сам клинок. Сам клинок тут, він теж метал відпущений. Ну, стан, як ви бачите, не дуже гарний. Але маємо те, що маємо.
Так, ну і оцей ігольчатий багнет був ось на цьому місці. Повинен бути. Але оце все купувалося окремо. Ну, буде воно якось отак от виглядати. Так, ну і далі драгунка. Ну, драгунка тут зовсім погана. Я маю на увазі лезо. Як ви бачите, воно тут дуже сумно виглядає, але буде можливість трішки попрацювати з ним. Ось таке руків'я. Оце руків'я робив диванний майстер. Отут трішки теж його треба буде. Ну, не знаю, можливо, я і на драгунку зроблю з берези, тому що це теж липа, ну, вона м'яка. Хочеться, щоб було так, як було на оригіналах. Будемо подивитися. Так. Далі Чехословаччина. Це багнет ніж ВЗ-58. Ось ви бачите, цікавий такий екземпляр. Кнопка дуже оригінально зроблена. От, вороніння, номери, все тут є. І, ну, складський варіант. Неточений, шкіряні ножни ось такі доволі прикольні. Тут є воєнна прийомка і 63-й рік. Тобто багнет ніж 63-го року. Так, ну до радянської лінейки мені ще не вистачає ВЗ-38.
Якщо 38-й, ой, ВЗ кажу, СВТ 38, ну і буде майже повна лінійка в мене. Так, йдемо далі. Сучасні ножі. Це Glock 78. Glock 78. Ну, це оригінальний багнет-ніж, клейми, все на місці. Ось отакі піхви. Дуже непоганий ніжик, я вам скажу. Так, це у нас кизляр Скорпіон. Мисливський ніж. Ну, чесно кажучи, я його не юзаю зовсім, він у мене так лежить ото на полиці. Так, далі морки. Мора Компаньйон. У мене їх два. Це робоча лошадка. До речі, оце руків'я я вирізав оцією моркою. Ну, трошки там надфилями поправляв. Ну, а основну роботу зробив морою. Мора, звісно, рулить по дереву. Це, на мою думку, найкращий інструмент. Так, далі морпіх від білої зброї. Ну, такий лом. Чесно кажучи, його треба здирати оцю фарбу, перекалювати, переточувати, ну і наносити вороніння, а також прибирати оці їхні гвинти, бо вони, ну, якість у них зовсім не якісна. <laughs> Неякісна якість у них. Жопа повна. Тому все треба переробляти. Ну, теж не вистачає поки що часу. Ось такі піхви.
Ну, якось так. Так, ще один варіант, який я, чесно кажучи, жалкую, що придбав. Це така а-ля фінка НКВС. Ну, такий красивий петушок, але дуже нефункціональний. Багато тут до нього питань. Дамаск. От, ну, у мене теж є відео по цієї фінки. Кому цікаво, там моя думка, можете зайти подивитися. Тут точилка ще стояла, вона у мене там в сейфі десь валяється. Ну, чесно кажучи, вже б другий раз би я такий би ніж би не придбав. Так, Cold Steel. Ось такий малючок. Доволі маленький і зручний. В руці лежить так доволі прикольно. Двухстороння заточка, такий кинжальчик. Ну, доволі прикольний ніжик. Теж багато чого їм роблю. Так. Ну і Victorinox. Років, мабуть, 25 тому знайшов його у потязі пригородням. Ну, досі, досі працює, вже стільки всього їм відкрив, відпилив, відрізав, настрогав. Доволі нужна річ. Так, ну, ага, і ще наостанок. Наостанок я ще, друзі, придбав ось такий багнет-ніж. Це шведський багнет зразку 1896 року. Його ще називають Карл Густав, ну, але це не дуже вірно. Карл Густав — це один із виробників. От. Ось дивіться, який красунчик.
Повністю металеве руків'я. Куча на ньому всіляких клейм, прийомок. Тут на п'ятці з цієї сторони, з цієї сторони, на хрестовині он. Тут прийомка, тут от прийомка, тут прийомка. Ну, коротше, як блох на собаці. Також на піхвах та же історія. Дуже велика кількість всяких клейм. Ось, ось на усті. Тут ось інформація, де проходив службу. Ну, також такий от офіцерський підвіс з трьома коронами Швеції, шкіряний. Це теж оригінальний варіант. Ось подивіться, яка тут патіна. Ну, сразу видно, що це люди, знаючи, тримали, що не чищено тут нічого, бачите, да? Як воно тоді було, так воно і залишилося. По цьому багнету буде відеоогляд. Ну, я думаю, що в ближайшому часі. Просто зараз, ну, бракує дуже часу, щоб знімати. Але я думаю, що все ж цей огляд я зроблю. Ось отакий красень. Ну, на цьому все, мабуть. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І на цьому все, друзі. Всім мирного неба!